Бог зберігає і захищає нас набагато більше, ніж ми це на сьогоднішній день здатні осмислити і зрозуміти. В нас всередині в кожного є порожнеча, яка має форму Бога, яку ніхто, окрім Бога, не заповнить. Я думаю, що одного разу, коли ми прийдемо у вічність, ми тоді тільки побачимо, від скількох халеп, бід, трагедій Бог нас зберіг, про які ми навіть не здогадувалися. Бог створив світ досконало, а все, що ми сьогодні бачимо, це не був первісний задум.
Чому, на вашу думку, Бог він допустив цю війну?
Гріхопадіння людини, воно вплинуло на весь світ, і ми живемо у світі зіпсованому. У світі, де є оця системна помилка. Це є наслідок ось того початкового вибору. Гріх, зло, воно війшло в людську природу, і далі всі наступні покоління, вони неминуче, можна сказати, генетично успадковують ось цей потяг до гріха. Бог, давши людині право вибору, він не може, ось тут він дав людині право вибору, а ось тут він його забирає. Він змушений рахуватися із тими наслідками, які людина сама робить і до яких вона сама призводить своїми діями. Бог хоче, щоб люди захотіли мати відносини з ним, захотіли визнати його як Творця, суддю і батька. І після цього все, відповідно, відбувається добровільно. Насильно ці речі зробити не можна. Дійсно, передумови, чому ми опинилися в такому світі, недосконалому, і чому всередині нас цей потяг до гріха живе, так, це від нас не залежало. Ми вже прийшли на певну створену до нас платформу. Але що ми зробимо із цим далі? Це вже рішення наше, це вже наш вибір, наші кроки. Я знаю такий випадок, два сина. Один каже, я не буду вживати алкоголю взагалі, тому що мій тато алкоголік. А другий п'є начорно. І його питають, кажуть, скажи, будь ласка, а чого ти п'єш? Він каже, як чого я п'ю? В мене тато алкоголік. Один не п'є, бо в нього тато алкоголік, а другий п'є, бо в нього тато алкоголік. Тобто спадковість і ось ці речі, які передані нам, вони не є вердиктом, вони не є безумовними. Рішення все одно залишається за самою людиною. У всьому. Так ми робимо власні гріховні вчинки. І на кожному етапі, в житті кожної людини Бог дає нам шанси, що ми могли зупинитися і подумати. І це є з кожної людини, абсолютно. Я не знаю ні одної людини, яка хоча б раз в житті не зробила паузу, даровану Богом паузу, я сказав би так, і не задумалася, а для чого я живу в цьому світі? Яка б не відчула десь такого докору совісті, а чи все я правильно роблю? Те, що ми сьогодні бачимо і хапаємося за голову і кажемо, та куди ж дивиться небо, не хвилюйтеся, небо все пише, небо все знає. Бог плаче з кожною мамою, Бог плаче з кожним татом, Бог плаче з кожною сиротою дитиною, чиї батьки загинули. Бог плаче з усіма, хто втратив своє житло. Ісус Христос, Його Син, Він все це переживав. Біблія каже, Він був випробуваний, Він пережив на собі, Він відчув на собі все, що відчуваємо сьогодні ми. Нема такого, щоб ми переживали, а Він залишився осторонь. Він це все, Він настільки співчуває нам, що Він не просто спостерігає за цим, а Він став одним із нас. Він прийшов, Він втілився. А скільки, можливо, ракових клітин Божим чудесним способом перестають існувати у нашому тілі, і Бог нас зціляє, Бог нас милує, а ми навіть про це не здогадуємося.
І тільки коли ми прийдемо у вічність, Бог покаже: послухай, ти знав про ту ситуацію, і ти нарікав на неї, можливо, ти, можливо, і за неї дуже переживав, а ти не знаєш, я від десятків подібних ситуацій тебе зберіг.
Чи може Бог закінчити це все?
Однозначно може, як я вже сказав, одного разу Бог взагалі все на цій грішній планеті закінчить. Однак це буде вже фінальним актом. Кожній людині потрібно пізнати Бога не так, як його знаю я, не так, як його знаєте ви, чи як знає його будь-хто. Тому що це відносини. Питання не просто в тому, щоб дотримуватися якихось релігійних обрядів, не в тому, щоб вважати себе віруючим чи приналежним до будь-якої церкви чи будь-якої конфесії. Питання у тому, щоб познайомитися із ним особисто і пережити його особисто. Він хоче бути добрим батьком для тих, які погодяться на це. Його бажання повернутися до початкових відносин з кожною людиною. Тому що він хоче бути не тільки творцем, а він хоче бути отцем. Друзі, в той момент, коли вам важко і ви не розумієте, чому Бог, великий, добрий, всемогутній Бог, допускає якісь болі і переживання у ваше життя, давайте ми просто погодимося, всупереч інколи навіть логіці, всупереч нашим власним очікуванням, довіряти тому, що він залишається добрим, він залишається милосердним. І якщо це зло все ж таки прийшло в наше життя, він знайде спосіб обернути його потім на добро.